шістнадцятого жовтня в Засульському яру, де у тисяча дев'ятсот сорок першому році було знищено чотири тисячі євреїв, зібрались представники влади, міжнародної організації Remember Us та всі небайдужі до історії рідного краю, аби вшанувати пам'ять загиблих. На заході присутні могли послухати зворушливі вірші та пісні у виконанні місцевих артистів, в яких вони передавали переживання та емоції важких часів. До присутніх звернувся міський голова Олександр Грицаєнко, який вручив грамоти єврейській общині Лубен та подякував їм за те, що вони підтримують зв'язок із нашими земляками в усьому світі та співпрацюють з міжнародною організацією Remember Us. Ця організація намагається увіковічнити пам'ять людей, які безневинно загинули в роки війни та репресій. А також, на їхню думку, зараз важливо донести до дітей такі поняття, як геноцид та Голокост.
Як можна забути, що коли в приміщенні сьогоднішньої загальноосвітньої школи номер один під час війни був госпіталь для німецьких солдат, а напроти поселили дітей із дитячого будинку і брали кров для переливання цих же поранених солдат. Як можна забути чотири тисячі євреїв, дітей, жінок, стариків, яких розстріляли ось тут, на цьому місці, позад, перед нами. А скільки мільйонів їх загинуло по Україні, по Європі, по інших країнах.
Голова єврейської громади Геннадій Хенкен наголосив на тому, аби кожен пам'ятав і шанував події минулих літ.
В Украине уделяется большое внимание теме Холокоста. Кто-то из присутствующих удивленно спросит, зачем это нам, не евреям? Ведь жертвами Холокоста были только евреи. Да, жертвами Холокоста были евреи. И для них память о Холокосте не абстрактное понятие, не весточка из ужасного далекого, а боль каждой еврейской семьи, живая память поколений. Они это пережили, познали весь ужас катастрофы. Для них сохранение памяти о Холокосте – это аксиома. Она прописана кровью в истории еврейского народа. Забыть Холокост для еврея равносильно, что предать своих родителей.
Також на заході був присутній Анатолій Кишкань, який під час розстрілу євреїв у Засульському яру тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році дивом залишився живий.
Тоді було три-чотири місяці мені тоді було. Мати ночі втек, з ями втекла. І от, отсюда ви- вирвалась ночі, впала ж.
З ями втекла, то есть, ну.
Як?
А, то есть вона її не розстріляли.
Вона впала в яму, а тоді ночі вилізла з ями і.
Серед трупів.
А тоді по селах скривалася.
Аж, а- аж, аж до, Хо- до, Хорольського, до Хорольського району доставала. По селам, там по селам, то там переночують, то там в погрібі сховають, то там. Так вона і вижила.
Після заходу відбулась висадка дерев метасеквої, які символізують вічність.
Оно живет до, до порядка тысячи лет. Это красное дерево. Оно вырастает очень большим, оно выдерживает прямое попадание молнии. У него в коре есть, эм, я не знаю русское слово, repellent, который эм, не позволяет гореть огню. Э, Оно, в общем, очень-очень-очень живучее дерево. И довольно символично в таких местах сажать такие деревья.
Голокост – страшна трагедія того часу, урок для всього людства. Тому кожен повинен пам'ятати і шанувати події минулих літ та не допустити того, щоб ця трагедія знову повторилась. Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, Руслан Чорнокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».